Між цими шпильками виходить всього-навсього сорок дев'ять. Роблю такі невеличкі запаси матеріалу. Всім вітання, слава Україні! Пиляю оцю колоду товсту. Минулого разу я її починав пиляти, але щось вона, пилорама, зупинялась, не хватало напруги. А зараз ось пиляє доволі непогано. <coughs> Вибачаюсь. Гарно пиляє, не зупиняється. Видать, просто не вистачало напруги. Там було, я б тоді аж на другий день заміряв напругу. <coughs> Воно там було двісті, навіть менше вольт. А зараз, коли є двісті двадцять, то і пиля. Значить, пиляю така широченька досточка, вона виходить двадцять п'ять сантиметрів, двісті п'ятдесят міліметрів. І пиляю <coughs> зараз на п'ятдесятку. На п'ятдесят. Тут трошки зарізав, ошибся в розмірах. Ну, заїхав, дивлюсь, щось не те перепиляв, витягнув назад. Отака виходить, далі що з нею робити, там буде видно. Можна на стропило зробити сто двадцять на сто двадцять, о, п'ятдесят на сто двадцять, ну, або так от залишиться, якщо треба буде. Це такі заготовки зараз роблю. От.
Поки є напруга, поки мороз невеликий, бо з тими, що ось тут гепають, вам, мабуть, не чуть буде, а нас пилорама гудить і чуть як вибухи йдуть, то через них буває у нас не вистачає напруги або зовсім світла нема. І далі, що планую... <coughs> Ой, вибачаюсь. <coughs> Планую далі. Зараз оцю колодочку товсту, товстенну, яка чотири двадцять йде, а тут у нас вона по ширині шістдесят майже. Ну, так майже, а так більше шістдесяти, якщо цей діаметр взяти. От, так, десь шістдесят два навіть. А вона мені не влазить в пилораму. Чому не влазить? Ну тут самі ролики, їх то роздвигаються. Ось тут винт такий є, видно вам, не видно. От, і вона видвигається. Я тут уже видвигав, воно можна аж за колесо його витягнути, сюди поставити, і ширини тут вистачить. Якщо від ролика до того взяти, десь на п'ятдесят п'ять можна зробити. А ось між оцими винтами, що піднімає пилораму, зараз я отак, щоб видніше було, зроблю. Оці винти, ось одна шпилька така і друга шпилька. Між цими шпильками виходить всього-навсього сорок дев'ять. Отак раз, сорок дев'ять сантиметрів. І тому ширше, ніж сорок дев'ять, я сюди не впхну, і то якщо рівне буде. А якщо десь ізгиб, бо воно буде впиратися. Тож треба зараз позапилюю. Ну, спочатку допиляю оце, а потім візьму бензопилку, сокиру, позапилюю, вистругаю. Ну, планую, якщо не зміниться погода і інші обставини. Отак потихесеньку, поки дозволяє погода. Що спиляємо. Зробив отаку заготовочку, випиляв на сто двадцять шириною і пиляю зараз п'ятдесятками. От так воно виходить. Виходить така стропильна, стропильна балка чи стропильний брус. Стропильний брус такий п'ятдесят на сто двадцять. Ну, це на майбутнє є плани там на літо. Якщо все буде гаразд, до літа вона трошки ще підсохне і перекласти. От, а так потихеньку займаємось. Помаленьку, потихеньку Роблю такі невеличкі запаси матеріалу на майбутнє, так би мовити. Ну, на теплу пору року воно зараз трошки підсохне, я їх поперекладаю. От, накрию, щоб провітрювалось. І якщо все буде добре, будемо щось будувати або ремонтувати. Є деякі плани, але це вже потім, коли до них дійде черга. Тож зараз ще дві досточки ложу і йду запилювати оте товсту ту колоду обпилювати. Так. Ну що, так одну сторону більш-менш підпиляв. Зрозуміло, що це не ідеально. Зараз і тут, тут я почав пиляти. Зараз я так лінію підпиляю. І так думаю, що десь вже повинна вона влізти в пилораму. Єдине, що вона дуже важка, тож я зараз пиляю, тут десь сорок п'ять виходить, сорок чотири, ну, внизу може більш-менш. Вона важка, тож зараз відпиляю. Дочекаюсь, там приїде з міста помічник, бо цю сам не накочу, і ми положимо там вже якийсь інший день буду пиляти, бо зараз дні доволі таки короткі. Пиляю з цієї сторони, тож так більш-менш зараз щось повущало. Ще я тут спиляв трішки, надпили поробив, зараз я так сокиркою позбиваю. От. Це піде на дрова, а ось тирса така, як пух, гарненька. Тож зараз я її зберу, поки вона ще сухенька. От. Так потихеньку щось робимо.
Потім накотим на пилораму. Ох і вибухи там йдуть. Вам не чутно, так щось гучно сьогодні. Кілька днів більш-менш тихо було, а це знову. Ладно, то таке вже діло. Ну от так. На цьому буду завершувати. Трішки випиляв, трішки обпиляв. Ось трішки напиляв ще дров із обрізків. Тож на цьому все. Всім пока. Все буде Україна.